Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо найсмачніші пампушки з часничком до борщу. Для цього нам потрібно 500 мл теплої води. Сюди додаємо 11 грамів сухих дріжджів та 2 чайних ложки цукру. Ретельно це перемішуємо та додаємо 5-6 столових ложки борошна. Ще раз перемішуємо та накриваємо рушником і даємо постояти 15-20 хвилин. Це у нас буде опара, вона повинна збільшитися у об'ємі, щонайменше у 2 рази. І ось наша опара готова. Додаємо сюди 3 чайних ложки солі та 4-5 столових ложок рослинної олії. Перемішуємо та всипаємо борошно більше ніж половину від усього об'єму. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім переходимо на стіл та продовжуємо місити руками, додаючи решту борошна. Тісто після замісу має вийти м'яким та еластичним, може трішечки липнути до рук.
Тепер кладемо його до миски, накриваємо рушником та ставимо в тепле затишне місто для підйому. У мене це духовка з включеною лампочкою. Даю тістові для підйому годину-півтори. І ось пройшло 1,5 години. Тісто гарно піднялося, змащую руки олією, обминаю наше тісто та дістаю його з миски. А також попрошу підписатися на наш канал. Стіл змащую олією, тісто ділю на дві частини, щоб краще було з ним працювати. Беру одну половину та ось такими нехитрими рухами ділю тісто на наші майбутні пампушки. З другою половиною я роблю те ж саме. Форму для випікання я ретельно змащую олією. Нашим заготовкам я придаю круглої форми, катаючи їх на столі. Ось такі чудові наші пампушечки. Накриваю їх рушником і знову у духовку на годину. Пройшла година, вони дуже гарно піднялися.
Тепер змащуємо їх попередньо змішаним жовтком та двома ложками молока. Даємо яйцеві трішки присохнути, а тим часом розігріваємо духовку до 170 градусів. Ставимо у духовку наші пампушки та випікаємо 30-35 хвилин. Кожний дивиться по своїй духовці. Поки йде процес випікання, приготуємо наш часник. Я беру одну головку часнику, давлю його, додаю олії та трішки солі. Все це ретельно перемішую. Обов'язково потрібен укріп, який я дрібно нарізаю. Пройшло 35 хвилин, наші чудові пампушки готові. Дістаємо їх із форми та змащуємо їх часником і посипаємо укропом. Як же це виглядає та пахне смачно! Не пампушки, а чудо! Всім смачного! А я побіг варити борщ. До зустрічі!